Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Перш за все хочу подякувати Роману Федоровичу за те, що він повернувся живий, живий до своєї родини, до нашої громади, у своє рідне село Рубченки. Дякую всім жителям села, хто сьогодні прийшов і приїхав зустріти нашого військового. Тому що Роман шістсот сорок днів був в полоні. шістсот сорок днів. І кожного дня, я впевнений, його мама молилася, жителі нашої громади молилися, щоб Роман повернувся до своєї родини. І до нас в тому числі. Тож, дякую всім, хто приклав зусилля того, щоб Роман повернувся з полону. Дякую нашим військовослужбовцям, які також прийшли сьогодні підтримати свого побратима. І я впевнений, що багато ще наших хлопців є в полоні. Я навіть бачу одного із батьків, також чекає свого сина з полону. Впевнений, що він також повернеться, і ми гідно його зустрінемо всією громадою. І сьогодні хочу вручити квіти мамі, тому що вона на це заслуговує.
Чекаємо всіх з поверненням і надіємося на нашу перемогу. Слава Україні!
Просимо до слова нашого захисника Романа Федоровича.
Хочу сказати дуже велике дякую за всіх е, людей, які зустрічають мене. Е, Дуже я вдячний вам за те, що ви так е, проявляєте свою людську позицію. Все по поводу, все, всі повернуться, всі повернуться. Ще пооставалися хлопці, які там залишилися, вони, я, я думаю, е, вони скоро повернуться. Давайте, люди добрі, е, подумаємо кожен сам у себе, у голові. Війна – це дуже страшно, це дуже великі жертви. Я не закликаю за мир, я закликаю за боротьбу. Тому що воювати треба, захищати свою свободу. Жертви, звісно, великі. Але я вам скажу, що якщо ми будемо ховатися за углами, ми свободи не, не, не дотримаємо. Треба, жертви великі, але треба йти, треба йти воювати, тому що нас в спокої ніхто не ставить. Я попрошу, будь ласка, якщо є Тамара Паламарчук, вийдіть, будь ласка. Тетя Тамара, я вам дуже дякую за вашого сина, який загинув ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ви народили настоящого чоловіка, який віддав своє життя. В прошлому времени я, може, трошки не так це восприйняв, але це мій, мій товариш, мій однокласник, ми з ним учили з одної парти сиділи. Тетя Тамара, дуже вас прошу, вибач. Слава Україні!
Запрошуємо всіх, хто бажає привітати нашого захисника. Вітайте його вдома.
Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади І солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.